одинадцятого квітня о дев'ятій годині п'ятдесят одній хвилині на пункт зв'язку сьомої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу у місті Шостка за адресою вулиця Свободи, будинок двадцять вісім. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено внутрішній простір балкону однієї з житлових квартир.
Квартира була розташована на третьому поверсі у п'ятиповерхівці.
Було прийнято рішення пожежно-рятувальними підрозділами за допомогою трьохколінної пожежної драбини дістатися у вікно безпосередньо даної квартири на третьому поверсі для того, щоб ліквідувати осередок пожежі. Також у цей час інше пожежно-рятувальне відділення зайшло зі сторони під'їзду, але двері господарка не відкривала. Після того, вже як відбувалася ліквідація безпосередньо даної пожежі, господарка сама вийшла з задимленого приміщення, ціла та неушкоджена.
Дуже скоро про пожежу нагадувало лише купа обгорілих речей та мокрий тротуар. За словами надзвичайників, займання спричинила господарка квартири.
Фахівці вважають причиною виникнення даної пожежі безпосередньо куріння господаркою у безпосередньо своїй квартирі. Вона сама сказала, що покурила на балконі, недопалок кинула, скоріш за все, на якусь скатертину, і від цієї скатертини вже почалася пожежа.